П'ята ознака, що ви недооцінюєте себе, це коли ви легко обнуляєте свої досягнення. Ну, у який спосіб? Ну, наприклад, вам кажуть: "Блін, ти так круто влаштувала день народження, backslash, там, не знаю, ювілей компанії, backslash, там, поминки хорошої людини та все, що завгодно". Це величезний організаційний проєкт. Але ви кажете: "Та, то ж просто день народження". Ні, не просто день народження. Це ваші ідеї, які ви виношували, крутили в себе в голові, дізнавалися купу інформації, обирали, ви цілий research зробили скорше за все, щоб де, як, у який спосіб, щоб дізнатися, чи ні в кого немає алергії, щоб все було добре, щоб дітям, наприклад, там сподобалося, щоб дорослі були задоволені, щоб всіх звести. І коли фух, всі пішли, останній гість, ви такі сіли, і ви зрозуміли, наскільки ви втомилися. Тож не обнуляйте, будь ласка, свою роботу ментальну, фізичну, організаційну, комунікативну. Не обнуляйте її, будь ласка, її шалена кількість. Вам треба сказати: "Так, так, я багато вклалася, щоб це свято було незабутнім і крутезним".